Всім привіт, з вами Mr.X three thirty-three, і сьогодні я вам покажу, як записати фільм на D V D диск через програму Nero Express. Ми заходимо в цю програму. І після цього, як ми зайшли в цю програму, ми нажимаємо D V D диск з даними. Але перед цим потрібно вставити диск в дисковод. І так ми вставили диск в дисковод і нажимаємо D V D з даними. І тут ми нажимаємо Добавить. Вибираємо файли, які хочемо записати. І нажимаємо далі. Тут ми можемо переіменувати диск. Я, наприклад, напишу фільми. І нажимаємо запись. Я повернуся, коли запишу. У нас вже доходить записування до кінця. Зараз вам покажу, як буде йти затвердження файлів, ті, які записали. У нас ще залишилося двадцять чотири секунди. Зараз почнеться затвердження файлів, тих, які ми записували. У нас вже йде виводяща запись. Я повернусь, коли воно вже закінчить. У нас підходить записування до кінця. І у нас зараз відкриється дисковод і можна буде витягнути диск.
От і все. Записування закінчено. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па.